Зручненько сідай, можливо, хочеш лягти. Це не має значення, яке положення ти зараз приймеш. Головне, щоб тобі було зручно і розслаблено. Зроби глибокий вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Проскануй своє тіло з п'яточок до маківки, ніжки, таз, живот, спину, руки, грудну клітину, плечі, шию, обличчя. Порухай нижньою щелепою. Зроби декілька вдихів і видихів в ті, в ті частини, які, можливо, трошки більш сковані, зажаті. І відпусти все напруження. Закрий оченята і перенеси увагу в область всередині грудей. Як вона там себе почувається? Є там сяйво чи нема сяйва? Не давай цьому оцінку, просто проскануй. Чи є там розслаблення і відкрите серце, чи воно закрите зараз. Просто відчуй, як воно є зараз. А тепер уяви, що з неба, далеко-далеко з Всесвіту, до тебе в маківку іде золотистий луч сяйва.
Цей промінь проникає в твою маківку і доходить до грудей. Він запалює там вогник, вогник безумовного кохання. Промов про себе зараз. Я люблю себе. Я люблю себе. Я благодарую себе. Я бажаю собі щастя, здоров'я, радості, спокою, натхнення. Відчуй, як від цих слів твоє тіло починає заповнюватись цим сяйвом. Я люблю себе. Я благодарую себе. Я прощаю себе. Мені дуже шкода. І я бажаю собі щастя, достатку, любові, радості та спокою. Наповнюй цим відчуттям кожну клітиночку свого тіла. Пропускай до кожного атома свого тіла це відчуття. А тепер по черзі починай називати усіх своїх близьких людей, Усіх, кого можеш зараз згадати. Називай їх імена і розширюй на них ось це відчуття, яке ти тільки що створив чи створила в своєму тілі. Ти можеш уявити, що ти з'єднуєшся з ними тоненькими ниточками любові, або просто величезною сферою розширюєшся, накриваючи кожну людину, яку ти знаєш, цією любов'ю. Ім'я за ім'ям уявляй образ кожної людини. Зараз неважливо, де вони знаходяться, близько чи далеко. Твоя любов доходить до кожного, кожної з них, крізь розкрите серце, крізь розкрите серце безумовної любові. Даруй їм це, будь щедрим, щедрою, адже ти підключена, підключена до потоку космічної, світлої, золотої любові. Вона ніколи не закінчиться в тобі. Ніколи. Це те, з чого все почалось. Це те, на чому все базується в цьому всесвіті. Відкривай ширше тіло, розкривай свої почуття і передавай далі. Передавай, передавай, передавай.
Ім'я за ім'ям, ім'я за ім'ям. Згадай ще, можливо, когось, до кого у тебе не такі теплі почуття. Спробуй, як воно дарувати любов ось цій людині або людям. Згадай когось, до кого в тебе не такі теплі почуття, і спробуй відправити це, цю вібрацію туди, знаючи, усвідомлюючи, що божественна, безумовна любов завжди є в тобі. А тепер згадай про нашу планету. Це теж величезний організм, величезна суть. Передай любов їй, подякуй їй за те, що вона є твоїм домом вже стільки років. Скажи їй, земле, я люблю тебе, я дякую тобі, пробач мені, мені дуже шкода. Я люблю тебе, я дякую тобі, пробач мені, мені дуже шкода. Відчуй, як твоє тіло лежить на землі, як гравітація притягує тебе до землі.
як ти нероз'єднано пов'язаний з нею. Що б ти не робив, не робила, ти завжди з'єднаний, з'єднана з землею. Ми її діти, вона наша велика матір. Тепер поступово починай знову повертати фокус на своє тіло, але усвідомлюючи, що ти не тільки це тіло, що твоє поле любові пересікається з полями любові інших людей, усіх, хто відкрив свої серця цьому відчуттю. Знай, що ти ніколи не самотній, не самотня. Знай, що тебе люблять. В тобі завжди є частинка всесвітнього безумовного кохання, яка в будь-який момент підтримає, дасть силу жити і рухатись, просто бути.
Поблагодаруй за весь людський досвід, який ти проходиш на цій планеті. Ти великий, великий молодець. Це ти можеш впоратись з будь-чим. Я люблю тебе. Зроби глибокий вдих і видих. Поступово відкривай оченята.